Святково оздоблений просторий вестибюль пологового будинку переповнений людьми. Навколо щасливі родичі, схвильовані батьки з квітами, новоспечені бабусі й дідусі, друзі, рідні, які всі збираються на зустріч із новими членами родини. Гомін людських голосів змінюється сміхом, а в повітрі відчувається очікування. «У нас хлопчик, первісток», – повідомляє молода бабуся сусідці, на очах якої сльози радості. В руках вона тримає оберемок з куль небесно-блакитного кольору. А у нас дві дівчинки, уявляєте? У нас вже є старша донька, так що тепер три сестри, як у казці, з гордістю відповідає інша жінка. Вона тримає кілька пакетів із ніжно-рожевими подарунками. О, близнюки, яка ж це рідкість! Вітаю! Вигукує перша бабуся з захопленням. Ці розмови тривають на фоні шуму й веселощів, проте майже ніхто не помічає худорляву дівчину, яка стоїть перед вхідними дверима і не може їх відчинити. Її руки зайняті кількома великими поліетиленовими пакетами. В один із пакунків, здається, було загорнуте мале немовля. Євген, молодий хлопець, який прибув на зустріч сестри із племінником, з подивом розглядає картину. Чи насправді на руці цієї дівчини лежить туго сповитий згорточок із немовлям? Він не може зрозуміти, чому немає родичів чи друзів, щоб зустріти її. Всі готувалися до свята, до виписки сестри і навіть не могли уявити, що когось може чекати зовсім інша ситуація. Євген поспішив до дівчини, відчинив перед нею двері і притримав їх, поки вона виходила. Він запропонував допомогти. «Давайте я хоча б речі донесу до таксі». «Дякую, не потрібно», – відповіла вона, посміхнувшись, але якось сумно. Її очі були повні розгубленості. Вона заспокоює дитину і вирушає до автобусної зупинки. Євген здригнувся, уявивши, що вона збирається поїхати маршруткою з новонародженим. Він хоче запропонувати допомогу, але раптом його кличуть родичі, і він спішно йде до своїх. Ольга завжди намагалася бути старанною донькою. Мати народила її пізно, батька дівчинка ніколи не знала. Говорили, що вона – результат курортного роману. Жили мати й дочка вдвох у маленькому будиночку на краю села. Ольга намагалася радувати свою немолоду маму. З малих років допомагала їй у прибиранні, добре вчилася, у всьому слухалася. Жили вони дуже скромно, на зарплату продавця місцевого магазинчика не розгуляєшся. А потім мати і зовсім вийшла на заслужений відпочинок, і стало ще важче. Ольга мріяла швидше вирости, вивчитися, знайти хорошу роботу. Ось тоді їхня маленька сім'я більше ніколи не знатиме голоду. Тоді не доведеться вирішувати, що купити на останні гроші – кілограм гречки чи трохи м'яса.
Ольга наполегливо йшла до своєї мети. Вона цілком присвячувала себе навчанню, багато займалася додатково. Дівчата її віку бігали на побачення, ходили в кіно і на танці. А Ольга сиділа над підручниками, раз по раз відкидаючи боязкі спроби сусіда Федора витягти її погуляти. Ну, сходила б на вулицю з ним, погода яка гарна, радила мати, а ти вже бліда в мене стала, тільки робиш, що сидиш над підручниками, розвійся трошки. Скоро вступати, мені обов'язково треба скласти іспити на високі бали, це мій єдиний шанс, розумієш? Наш шанс. І засмучений Федір, як завжди, йшов ні з чим. Він із першого класу був закоханий в Ольгу, але дівчина не відповідала взаємністю. Вона взагалі на жодного з сільських хлопців уваги не звертала. Завдяки своїм зусиллям Ольга успішно впоралася з усіма іспитами і вступила, як і сподівалася, до престижного педагогічного університету. Її щастю тоді не було меж, а от мати захвилювалася. Де ти там будеш жити? На що? Я ж не зможу тобі грошима допомогти. Отримую я мало, сама знаєш. Не переживай, я давно все розпланувала. Влаштуюся на вечірній підробіток, прибиральницею хоча б. Вже обяви переглядаю, а приїжджим гуртожиток дають. Я вже телефонувала їм, дізналася, в мене буде кімната. Усе складалося саме так, як мріялося Ользі. Вона жила в студентському гуртожитку, ділила кімнату з такою ж сільською дівчинкою, як і вона сама. Сусідка часто пригощала її продуктами, якими щедрі родичі постачали її вдосталь. А Ольга на знак подяки допомагала тій з курсовими. Роботу Ольга теж знайшла швидко, офіціанткою в найближчому барі. Нічого складного, рознось замовлення і ввічливо посміхайся. В цьому ж барі вона й познайомилася з Михайлом. Він дуже часто заходив сюди. Ольга вчилася тоді вже на передостанньому курсі. Молодий привабливий юнак майже щовихідних приходив до бару в компанії друзів. Вони багато сміялися, жартували, розмовляли. Ольга здалеку милувалася ямочками на його щоках, які чітко окреслювалися під час посмішки. Одного разу хлопець перехопив її погляд. Дівчина зніяковіла і відвела очі, а Михайло відтоді став виявляти до неї особливу увагу. Він посміхався їй, залишав великі чайові, іноді про щось питав. А одного разу, коли Ольга поверталася після роботи в гуртожиток, зустрів її біля дверей. «Я давно за тобою спостерігаю», – зізнався Михайло. Його легке збентеження лише додавало йому чарівності. «І ти мені дуже подобаєшся. Якщо ти не проти, давай познайомимося ближче».
Звісно, Ольга була не проти. Вона першою звернула увагу на привабливого хлопця. Він зачепив її своєю харизмою, чарівною посмішкою, впевненою поведінкою. Ольга навіть не сподівалася, що такий юнак може зацікавитися нею, простою дівчиною. Проте ось він, Михайло, перед нею, стоїть поруч, хвилюється і чекає відповіді. Вони почали зустрічатися. Михайло виявився турботливим і уважним, а ще дуже розумним і веселим. Він закінчив університет вже два роки тому і зараз працював економістом у банку. Судячи з усього, його кар'єра йшла вгору. Ольга досить швидко отримала пропозицію переїхати до Михайла. Він жив у своїй просторій двокімнатній квартирі неподалік від роботи. «Мама купила до закінчення університету», – зізнався Михайло. «Але я вже майже заробив на власне житло, більш просторе. А цю квартиру здавати планую, буде такий собі пасивний дохід». Те, що Михайло із забезпеченої сім'ї, впадало в око одразу. Його автомобіль, одяг, манера говорити. Розповіді про дитинство, в яких раз у раз миготіли подорожі та дорогі курорти. Михайло не звик економити. Вони відвідували розкішні ресторани. Ольга отримувала дорогі подарунки, які спочатку її дуже бентежили. Водночас він залишався скромним і добре знав, з якої родини його обраниця. Так, Ольга ніколи й не приховувала нічого. Але, здавалося, Михайла це нітрохи не хвилювало. Навпаки, йому подобалося дивувати і радувати нерозпещену кохану. «Це робить мене щасливим, ти взагалі не схожа на інших дівчат», зізнався якось Михайло і додав: «Я дуже радий, що зустрів тебе. Таких більше немає, напевно». Ольга щасливо посміхалася. Вона з радістю дбала про Михайла, готувала йому смачні обіди та вечері, прибирала, прасувала його сорочки. Дівчина бачила, як її увага тішить хлопця. Вони злітали в Таїланд. Ольга спочатку відмовлялася, вона розуміла, наскільки це дороге задоволення, але Михайло наполіг. Сільська дівчина, яка ніде далі міста не бувала, раптом опинилася в закордонній казці з коханою людиною. Від місцевих краєвидів захоплювало дух. Сервіс і атмосфера готелю змушували почуватися королевою. У Ольги навіть голова паморочилася від того, що з нею відбувається. За її захопленням із задоволенням спостерігав Михайло. Він почувався цілком звично і природно, з дитинства звик до таких пейзажів. Минуло кілька тижнів після подорожі. Ольга раптом зрозуміла, що в неї затримка. Спочатку списала все на акліматизацію, але тест відкрив правду, від якої у неї перехопило подих. Дві смужки. Що робити? Вона щойно отримала диплом і пройшла кілька співбесід. Восени її вже чекають на роботу в одній із місцевих гімназій.
То як же тепер бути? А що сказати Михайлу? Як він відреагує? Раптом вирішить, що вона спеціально все це підлаштувала, щоб одружити з собою забезпеченого молодого чоловіка. Але Михайло сприйняв новину про швидке батьківство радісно. Я саме збирався зробити тобі пропозицію та познайомити з батьками. А тут таке, потрібно прискоритися, щоб на весіллі була ще струнка наречена, а не майбутня матуся з животом. Хоча ти моїм рідним усякою сподобаєшся. Ольга дуже боялася зустрічі з батьками Михайла. Його батько був великим бізнесменом, власником молокозаводу. Мати допомагала чоловікові вести справи. Як вони сприймуть наречену сина, бідну дівчину з села, ще й вагітну? Але Ольга хвилювалася даремно. Батьки Михайла вже заочно перейнялися симпатією до дівчини сина. Той розповідав їм про неї багато гарного. Погляд майбутньої свекрухи пробігся по кімнатах, немов аналізуючи кожну деталь. Чисто, затишно, одразу видно руку відмінної господині, а стіл, який приготувала Ольга, привів маму і тата Михайла в справжнє захоплення. Краще, ніж у ресторані, нахвалював батько Ольжин салат. У тебе просто золоті руки, підтримала мати. Мама Михайла попросила Ольгу кликати її просто Оленою. Разом вони почали приготування до весілля. Свекруха водила дівчину по розкішних салонах, а в перервах вони сиділи в кафе. Багата жінка поводилася просто і природно. Ольга очікувала зовсім іншого ставлення. Спілкуючись з батьками Михайла, вона не відчувала жодного дискомфорту через різницю у фінансовому та соціальному статусі. Олена наполягала на знайомстві з мамою Ольги. Ми так хочемо з нею познайомитися. Якщо захоче, може пожити у нас. В нас великий будинок, а у вас тісно, будувала плани Олена. Весілля вийшло багатолюдним і дуже гарним. Гості, запрошені артисти, модний ведучий, святковий феєрверк. Ольга намагалася не думати про те, скільки все це коштує. Коли вона висловила свої побоювання ще на стадії підготовки до урочистості, Олена тільки відмахнулася. Не переживай ні про що, ми можемо собі це дозволити, звикай. Михайло мій син, і я хочу зробити вам гідне свято. Просто розслабся і не хвилюйся, тобі це шкідливо зараз. Ольга не могла повірити своєму щастю. Скільки разів вона чула неприємні історії про стосунки свекрухи і невістки, особливо якщо дівчина з бідної сім'ї, а її обранець з багатої. Але в них усе зовсім по-іншому. Пощастило тобі, Олю, мало не плакала від радості її старенька мама, яка приїхала на свято з села. Вона явно почувалася ніяково серед усієї цієї пишноти.
Але Олена самовіддано рятувала ситуацію. Вона розряджала атмосферу доречними жартами, говорила гарні слова про Ольгу, дякувала літній жінці за виховання чудової дочки. Загалом робила все, щоб мама Ольги почувалася впевненіше. А потім почалося сімейне життя в очікуванні малюка. На першому ж У З Д лікар повідомив, що Ольга чекає здоровеньку дівчинку. Отже, незабаром за сином прийдемо, резюмував Михайло, який сподівався на спадкоємця. А ось Олена була щаслива. Вона виростила двох синів і завжди мріяла про доньку. А тут нарешті внучка. Натхненна бабуся одразу ж накупила для неї костюмчиків приблизно на півтора року вперед. Ольга роздивлялася всю цю красу і передчувала, як скоро одягатиме крихітні дрібнички на свою доньку. Її дитина, на відміну від неї самої, виростатиме в теплій та щасливій родині, оточена любов'ю і турботою батьків і бабусь. А якою щасливою зробила новина про малятко бабусю Олену, та вже будувала грандіозні плани на онуку, збиралася возити її в балетну студію, художню школу та академію раннього розвитку одразу. Ольга не заперечувала, їй була приємна така увага до ще ненародженої доньки. Та й на світ з'являтиметься тільки через півроку, а її вже люблять і чекають стільки людей. На одному з планових прийомів лікар виявив, що Ольга може втратити дитину, і почалися поневіряння стаціонарами. Вагітність зберігали всіма можливими способами. Свекри поставили на ноги знайомих лікарів. Майбутня мати почувалася дуже погано, її нудило навіть від води. Дівчина сильно схудла. Зазвичай такі проблеми переслідують майбутніх мам на початку вагітності, а потім відступають. Але у Ольги все це почалося пізніше і не відпускало до самих пологів. Олена часто приїжджала до неї в лікарню, а в ті рідкісні періоди, коли Ольгу виписували, майже невідлучно перебувала у квартирі молодих. Готувала, прибирала, прала, вичитувала Михайла за немитий посуд, адже Ользі зараз потрібно доносити дитину, їй не можна напружуватися. Ольга була вдячна свекрусі, тим паче, що дівчина справді почувалася дуже слабкою і не могла, як раніше, встигати по господарству. Про те, щоб вийти восени на роботу, і мови не йшло. Надто вже погано було майбутній мамі, та й у пологовий будинок через кілька місяців. Та й у пологовий будинок через кілька місяців. Сенс починати кар'єру, встигне після декрету. У переживаннях за долю малятка і турботах про власне здоров'я Ольга прогавила той момент, коли Михайло став віддалятися. Тепер він затримувався на роботі допізна, зустрічався з друзями без неї, а вдома весь час проводив у телефоні. Йому більше не цікаво було спілкуватися з молодою дружиною, яка могла говорити тільки про свої аналізи, У З Д і тривоги.
Коли хлопець дізнався, що скоро стане батьком, він усе уявляв собі по-іншому. Думав, народиться в нього син, міцний, гарний хлопчина. Вони будуть разом у дитячі центри ходити, на каруселях і самокатах кататися, а в реальності постійні лікарні, хвилювання, а на нього лягли тягарем усі побутові проблеми. А коли дитина з'явиться, ще важче, напевно, стане. Думки про швидке батьківство більше не надихали його, як раніше, за що на нього ще й дуже сердилася мати. Добре, хоч Ольга часто в лікарнях лежить, і в ці моменти можна розслабитися. І до того ж, нещодавно Михайло познайомився з цікавою студенткою в барі. Нічого серйозного, просто легкий і ні до чого не зобов'язуючий роман. Адже Ользі зараз не до чоловіка, а Михайло не звик до самотності і занедбаності. Головне, щоб батьки про цей роман не дізналися. За Ольгу й майбутню онуку вони йому такого прочухана дадуть. Мати буквально збожеволіла на тому, що скоро стане бабусею, чекає на їхню доньку більше, ніж вони самі. Мріє наряджати її в платічка, плести їй косички. Так, вона все життя хотіла доньку, а тут таке розчарування, двоє синів. З ранніх років Михайло розумів, що з'явився на світ через рік після брата тільки через те, що батьки дуже сподівалися на дівчинку. Це було прикро спочатку, але потім Михайло звик. Води відійшли на місяць раніше терміну. Ольгу відвезли в пологовий зал, перейми одна за одною накочувалися, як океанські хвилі. З кожним разом вони ставали дедалі сильнішими й болючішими. Скоро Ольга не пам'ятала себе від дикого болю, що розриває. В очах миготів калейдоскоп яскравих плям. Вона лежала на кушетці, намагаючись знайти положення, в якому було б легше, але не виходило. Ольга знала, що пологи – це непросто. Але до такого болю була не готова і не розуміла, чи нормально це взагалі і як, зазнавши таких мук, люди йдуть на другу або наступну дитину. Лікарі підбадьорювали, як могли. Медсестра масажувала Ользі поперек, анестезіолог ввела знеболювальне, але це допомагало мало. «Усе, народжуємо», – виголосив лікар після чергового огляду пацієнтки. «Ще трохи залишилося, зберися». І Ольга зібралася заради своєї доньки, та й слова про те, що скоро все закінчиться, додали їй сил. І ось нарешті малятко на руках в лікарів. «Дівчинка-красуня», – з посмішкою вимовляє медсестра. А потім доньку, яка голосно кричала, не поклали на груди Ольги, а забрали на сусідній стіл. Навколо дитини стовпилися лікарі й ті, що були присутні під час пологів, і запрошені. Вони щось обговорювали схвильованими голосами. Ольга зрозуміла, сталося щось страшне.
«Що з дитиною?» – запитала вона, піднявшись на лікті. «Дайте мені на неї подивитися». Новонароджену потрібно обстежити, з професійним спокоєм посміхнулася молода лікарка. Ми зараз заберемо її, оглянемо і потім усе вам скажемо, добре? Ольгу відвезли в палату одну, без дитини. Добре ще, що це був одиночний бокс. Дівчина не витримала б зараз вигляду щасливих матусь із немовлятами, адже її власна донька не з нею. І невідомо, що що з дитиною. Тривога не відпускала. Вночі, незважаючи на втому, Ольга так і не заснула. Вона хотіла зателефонувати Олені, розповісти їй про те, що трапилося, але боялася, що та вже спить. Про те, щоб поділитися з мамою або Михайлом, Ольга й не думала. У мами хворе серце, а чоловік, йому, мабуть, уже все одно. Ольга не могла зрозуміти, коли і як турботливий чоловік перетворився на чужу відсторонену людину. Вранці в палату увійшов головний лікар і сказав, що з дитиною. Виявилося, що новонароджена із синдромом Дауна. Патологію не запідозрили на жодному У З Д, але так іноді трапляється. Ти ще молода, народиш здорову дитину, а цю краще здати в спеціалізований заклад. Там догляд, медична допомога, їй там буде добре. Звісно, Ольга відмовилася, вона зажадала, щоб їй принесли доньку. А потім довго вдивлялася в її червоне зморщене личко, милуючись кожною його рискою. Про те, щоб відмовитися від цього дива, вона навіть не думала. Звичайно, Ольга розуміла, що на неї чекають труднощі. Але вони все подолають, тим більше у них така є любляча і впливова бабуся Олена, вона все може. Олена підніме на ноги своїх знайомих. Разом вони реабілітують Марійку. Ольга вже давно вирішила назвати доньку саме так. Мобільник молодої матері запищав. На екрані висвітився номер свекрухи. «Я вже все знаю», – пролунав у слухавці схвильований голос Олени. «Будь ласка, не переживай, не хвилюйся, ми з усім впораємося». «Я у вас не сумнівалася», – з вдячністю зізналася Ольга. «Я вже знайшла чудового психолога, він допоможе тобі прийняти ситуацію і забути цю дівчинку. А ви нову дитину народите, здорову». Я не зрозуміла, чому забути? Марійка ж жива, ви, напевно, щось переплутали або не так зрозуміли. Ні, Олечко, я все правильно зрозуміла. У дитини синдром Дауна, мені лікар повідомив. Пиши відмову, ми всім скажемо, що немовля загинула під час пологів. Таке часто трапляється, і починати життя з нового аркуша. Ні, коротко відповіла Ольга і кинула слухавку. Вона зрозуміла, що на допомогу нових родичів сподіватися не варто. Розмова з Михайлом підтвердила її здогадки. Той ні за що не погоджувався забирати з пологового будинку хвору доньку.
Чому в матерів є право відмовитися від хворої дитини, а в батька його немає? – кричав він у слухавку. Не потрібна мені така дочка, я молодий ще, і що, тепер усе життя на неї покласти? Олена ще кілька разів телефонувала Ользі. Вона м'яко умовляла її відмовитися від дочки, намагалася донести, що така дитина – тяжке випробування для батьків. Доведеться вкладати в неї багато сил, часу і грошей, а результату все одно не буде. Але Ольга залишалася непохитною. І тоді Олена жорстким голосом висунула ультиматум: якщо невістка не напише відмову від доньки, в їхній родині їй більше нічого робити. Ольга вже зрозуміла, до чого все йде, і тому не особливо здивувалася. Метаморфози, що відбулися з Оленою на тлі новин про здоров'я Марійки, були колосальними. Ольга прекрасно усвідомлювала, що доньку їй доведеться виховувати самій. Єдина надія – Михайло. Можливо, побачивши цю крихітну, зворушливу грудочку, він нарешті відчує до дівчинки батьківську любов. У пологовому будинку Ользі з новонародженою довелося провести кілька тижнів, а потім була виписка. Усіх зустрічали радісні родичі, а Ольга з крихітним згорточком в одній руці та купою пакунків в іншій прямувала до зупинки одна. В неї не було грошей навіть на таксі. Ольга відчинила двері своїм ключем і увійшла в колись улюблену рідну квартиру. На вішалці в передпокої вона одразу помітила жіноче пальто, поруч чоботи на високих підборах. На кухні хтось господарював. В передпокій визирнула молода дівчина, гарна, струнка, довгонога. На ній була футболка Михайла. «Ой, а ви хто?» – зніяковіла незнайомка. «Дружина вашого коханця», – просто представилася Ольга і пішла збирати речі. На Михайла вона більше не сподівалася. Поки Ольга збиралася, Марійка лежала в ліжечку, яке заздалегідь для неї приготувала бабуся Олена. Навколо стояли великі подарункові коробки, напевно, корисні й дорогі речі для немовлят. Ольга навіть не стала їх відкривати. Серед усієї цієї розкоші та краси в любові й турботі родичів мала рости Марійка. Її чекала як принцесу, але вона всіх підвела, народилася хворою із синдромом Дауна. І тепер вона нікому не потрібна, нікому, окрім мами, звісно. Ольга повернулася в село до мами. Літня жінка важко перенесла новину про стан онуки і про реакцію на ситуацію Михайла та його рідних. Але потім взяла себе в руки, адже доньці потрібна допомога. Мати заспокоїла Ольгу, підбадьорила її, дала виплакатися і відпочити. Марійка росла дуже доброю дівчинкою і, що дивно, артистичною. Всупереч прогнозам лікарів, вона пішла і заговорила. Зусилля Ольги та її мами не минули дарма. Дівчинка навіть навчилася читати вірші. Вона запам'ятовувала довгі тексти і з задоволенням їх декламувала.
А Ольга вийшла заміж за того самого Федора, який кохав її з першого класу. Хлопця не злякала хвора дитина. Він щиро прив'язався до Марійки, а вона відповіла йому довірою та любов'ю. У родині народилося ще двоє синів. Ольга не соромилася своєї хворої доньки. Навпаки, із задоволенням розміщувала світлини красивої дівчинки в соцмережах і навіть почала вести блог про життя з дитиною з особливостями. Це було і спілкування з такими ж матусями, як вона, і підтримка від небайдужих читачів. Один випадок змінив усе. Відео, на якому Марія читала вірші, потрапило на очі режисеру відомого київського театру, де грали актори із синдромом Дауна. Він зацікавився дівчинкою, і між ними зав'язалося листування. Незабаром Марію запросили на проби. Вона проявила себе блискуче, і її прийняли до театру. Це стало початком її справжньої акторської кар'єри. Щоб підтримати доньку, родина вирішила переїхати до столиці. Разом з ними поїхала й літня мама Ольги, адже залишати її саму було неможливо. Час минав, Марія дорослішала і в сімнадцять років уже була відомою актрисою. Одного разу після вистави до неї підійшов чоловік із величезним букетом троянд. Це був Михайло, її тато. Він мав все – люблячу дружину, здорових сина й доньку. Його життя склалося так, як колись хотіла для нього Олена, його мама. Але весь цей час він жодного разу не бачив власної дитини, лише сплачував аліменти. Тепер він стояв перед Ольгою та Марією з квітами, подарунками і невимовним каяттям у погляді. Михайло щиро просив вибачення. Він визнав, що вчинив підло, залишивши їх. Намагався пояснити, що злякався відповідальності, суспільного осуду, не зміг прийняти ситуацію. Ольга дивилася на нього і раптом усвідомила, образа, яка колись пекла її серце, зникла, і, можливо, вже давно. Вона навіть відчула вдячність долі за той далекий день, коли все сталося саме так, як сталося. Бо саме завдяки цьому випробуванню вона побачила, хто є хто. Ольга усміхнулася і, поклавши руку на плече колишнього чоловіка, м'яко сказала: «Михайле, все добре, я не тримаю зла. Було і минуло, живи спокійно. І дякую тобі за таку чудову дочку». Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.